Звук для гравців Genshin Impact, друга частина. Ваш улюблений п'ятизірковий персонаж. Ваш улюблений чотиризірковий персонаж. Всі п'ятизіркові персонажі, котрі у вас є. Всі чотиризіркові персонажі, котрі у вас є. Ваш мандрівник. Ваш улюблений елемент. Ваш рівень безодні. Ваш рівень театру. Ваш етап завдання архонтів. Ваша улюблена країна. Ваша кількість круток.